Ви слухаєте Транссвітове Радіо. Вітаємо вас, любі друзі. Ви слухаєте програму Через Біблію до живого Бога, записану в Київській студії Транссвітового Радіо. За основу передачі взято біблійні коментарі відомого американського богослова Вернона Макгі. В історії людства, як у поганому театрі. Міняються декорації, але не міняється головний сценарій, що лежить в основі п'єси. Час від часу якомусь правителю спадає на думку, що йому керувалося б країною значно краще й ефективніше, якби не було суперників. Згодом він виявляє, що позбутися суперників можна лише насильством ну ви знаєте ту знамениту формулу немає людини, немає проблеми, і він починає стинати голови. Згодом він зауважує, що список його ворогів невпинно збільшується. А тому він має бути вдвічі обачнішим і знищити їх першим. урешті решт підлеглі такого правителя жахаються, бачачи біля керма монстра. Але знаходиться герой, який скидає звіра з його трону. Та є у тій гнітючій повторюваності описаного сценарію моменти, коли невидимий суфлер забуває текст, і на сцені відбувається неймовірне знаходяться раптом ті. Які стверджують очевидна ефективність насильства оманлива. Пристрасті і чесноти між собою сперечаються, бо чесноти піднімають душу до неба, а пристрасті навпаки тягнуть її до того, що від цього світу. Добрий керманич своєї душі вміє усмирити злих коней, які символізують пристрасті, а дозволяє провадити добрим коням, що знаменують чесноти. Моральність правителя та його підданих пов'язані, від цього зв'язку залежить добровод цілого суспільства. Якщо правителі служать не чеснотам, а розпусті, занепадає праведність і у підданих, навіть мимоволі, і, навпаки, через мудрість і порядність правителя зростає праведність народу. Піддані ж бо мимоволі починають наслідувати правителів і підкоряються законові. Добробут суспільства залежить від його праведності, утвердитися здатне лише таке суспільство, в якому і правитель, і підвладні дбають про чесноти. Так святий Августин стверджує, що чеснота і праведність життя людей служать утвердженню всієї держави. Августин на підставі реального історичного досвіду переконує, що праведність відіграє вагому роль у збереженні держави. Перші римляни установили і зміцнили державу через те, що вони служили чеснотам, навіть не знаючи правдивого бога. В другій книзі царів, яку ми зараз вивчаємо, яскраво видно цю залежність між моральністю царя, який очолював країну, і життям людей. Що менше керманич слухався бога і виконував закон, то більше грішив сам і весь народ. Що спричиняло, звісно, Боже покарання в результаті. Продовжмо стежити за двома розділеними царствами Ізраїлем і Юдеєю разом з пастором Віталієм Козубовським. Отець наш Небесний, поблагослови нас на вивчення Твого Слова. Амінь, дорогі друзі. Сьогодні ми продовжимо вивчати 12-й розділ Другої книги царів. Отже, як ми пам'ятаємо з минулої радіопередачі, храм потребував ремонту, а священики брали гроші, призначені для ремонту храму, і використовували їх на інші цілі. В результаті цар Йоаш покликав священика його яду і інших священиків і звелів їм виготовити скриню з замком, щоб зберігати в ній гроші, і щоб священики не могли до них добратися. Читаємо 10 вірш 12 розділу і взяв священик його яда одну скриньку і продовбав дірку на віку її і поставив її при жертівнику праворуч, як входити до Господнього дому. І давали туди священики, що стерегли порога, усе срібло, що приносилося до Господнього дому. Ця скринька виявилася дуже корисним винаходом, адже кожний може при підрахунках маніпулювати цифрами, я бачив, як відповідальні працівники інколи цим займаються. Сьогодні багато організацій, що збирають пожертвування, користуються скринькою Йоаша. Цікаво. Чи знають вони про її походження? У скриньку не можна було забратися, так що релігійні здирники не могли добратися до грошей. А далі ми читаємо про те, як Газаїл одержує скарби храму як викуп. В Україні зародився широкий духовний рух, однак зараз держава знову починає занепадати. Читаємо 18 та 19 вірші. Вийшов тоді Газаїл, сирійський цар, та й воював з Гатом. І здобув його, і намірився Газаїл іти на Єрусалим. І взяв його аж, Юден цар, усі святі речі, що присвятили були Йосафат і його Єгорам'я, Ахазія, батьки його, царі Юдені, та святі речі свої, і все золото, що знайшлося в скарбницях Господнього дому та дому царського, та й послав Газаїлові, цареві сирійському, і той відійшов від Єрусалиму. Іншими словами, Йоаш тягне час, намагаючись відкупитися від Газаїла, царя сирійського. Читаємо далі А решта діл Йоаша і все, що він зробив, ось вони написані в книзі хроніки Юдиних Царів, і встали його слуги, і вчинили змову, та й забили Йоаша в Бетмілло, де йдеться до сіли. Ми поговоримо про духовне відродження країни, коли будемо вивчати першу і другу книги хронік. Йоаш помер у віці 47 років, його вбили власні слуги, і він був похований зі своїми праотцями в місті Давида. Йоаш був гарним царем. Незабаром ми також довідаємося, що його син Амація буде теж гарним царем. Тепер, друзі, давайте звернемося до вивчення 13 розділу другої книги царів. Узагалі потрібно сказати, що цю частину писання вивчати досить важко. Однак вона може служити повчанням нашим серцям і особливо корисною правителям народів. Ми стежимо за царствами Ізраїлю та Юдеї. Північне царство складається з десяти колін, а південне з колін Юди і Веніамена. На півдні царює рід Давидів. Ми будемо стежити за ним до самого Нового заповіту, тобто до того часу, коли народиться Господь Ісус Христос. Як ми щойно довідалися, сталося так, що рід Давида опинився на межі знищення вини Аталії, дочки Ахава та Єзавелі, що вийшла заміж за представника дому Давида. І тепер, у тринадцятому розділі, ми прочитаємо про те, як Ізраїлем керував Єохаз, син Єву. А керував він Ізраїлем сімнадцять років, притримуючись гріховного прикладу Єроваама. В його правлінні, власне кажучи, немає нічого цікавого. Багато хто вважають, що гріх робить життя захоплюючим. Однак насправді немає нічого більш сумного, ніж гріх, що в'ївся. Для людини, яка почала пиячити, обов'язково настане день, коли вона стане алкоголіком. А це дуже сумно, оскільки життя її втратить зміст і ціль. Це стосується кожного, хто загрузне в грісі. Тому і цей історичний період дуже сумний. Життя стає цікавим тільки тоді, коли в ньому починає діяти Бог. Він нам сьогодні, друзі, так потрібен. Читаємо перших два вірші двадцятого і третього року Йоаша, сина Ахазії, юденого царя, зацарював над Ізраїлем у Самарії Єоахас, син Єгу, на сімнадцять літ, і робив він зло в господніх очах. І ходив у гріхах Єровоама, Неватового сина, що вводив у гріх Ізраїля, і не відхилявся від того. Єровоам ввів в Ізраїлі поклоніння тельцю, відвернувши цим народ від поклоніння істинному богові і ввівши його в гріх. Ахав та Ізавель, зійшовши на трон, пішли ще далі. Вони почали ретельно поклонятися Ваалу. А це вже був чистої води сатанізм. Євоахаз. Як і його батько Єгу не поклоняється Ваалу і не падає так низько, як Ахав та Єзавель. Однак він ходить у гріхах Єроваама, що теж є злом. А з подальшого тексту, друзі, ми довідаємося про каяття Єоахаза. Через гріх Ізраїлю Бог дозволив царю Сирії виступити проти Ізраїлю. Читаємо третій та четвертий вірші і запалився гнів Господа на Ізраїля. І він дав їх у руку Газаїла, царя сирійського, та в руку Бетгадада, Газаїлового сина, на всі ті дні. Та вблагав Ахаз лице Господнє, і Господь його вислухав, бо бачив він горе Ізраїля, бо тиснув їх сирійський цар. Йоахас прекрасно розуміє, що потрапив у біду і йому загрожує страшна небезпека. В страсі він звертається до Господа. Читаємо п'ятий вірш. І дав Господь Ізраїлеві Спасителя, і вони вийшли з під руки з Сирії, і сиділи Ізраїлеві сини в своїх наметах як давніш. Ви тільки подивіться, який милостивий Бог. Як тільки цар звернувся до Господа, Бог почув його і тієї ж хвилини, відповів на його молитву. Господь визволив народ від Сирійського ярма. Друзі мої. Ми з вами сьогодні просто не розуміємо, наскільки милостивий Бог. Він просто чудовий, читаємо шостий та сьомий вірші. Тільки не відійшли вони з гріхів Дому Єроваама, що вводив у гріх Ізраїля, і сам у тому ходив, і Астарта стояла в Самарії. Асирія не позоставила Йоахазові народу, як тільки п'ятдесят верхівців та десять возів та десять тисяч піхоти. Бо їх вигубив сирійський цар і зробив їх порохом на топтання. У житті Йоахаза ми бачимо доброту Господа. Цар звернувся до Господа, і він негайно відповів але цар і його народ продовжують ходити в гріхах, продовжують поклонятися ідолам. Сирійський цар сильно пошматував військо Єоахаза, так що він більше не може по-справжньому захищати своє царство. Читаємо восьмий та дев'ятий вірші. А решта діл Йоахаза і все, що він робив, та його лицарськість, ось вони написані в книзі Ізраїлевих царів. І спочив Йоахаз з батьками своїми і поховали його в Самарії, а замість нього засирював син його Йоаш. Так закінчив свій життєвий шлях Йоахаз. Говорячи нинішньою мовою, настав час знову проголосити Король помер. Нехай живе король. Тепер давайте познайомимося з тим, як керував Ізраїлем Йоаш. Отже, у північному царстві сходить на престол інший цар. Читаємо десятий вірш. Тридцятого і сьомого року Йоаша, Юдиного царя, зацарював над Ізраїлем у Самарії Йоаш, Йоахазів, син, на шістнадцять літ. Починається період, у якому дуже легко заплутатися. Тому що імена царів в обох царствах однакові. Тому важко зрозуміти, хто, де і коли царює, та яким є його правління. Я тільки в одному впевнений, а саме Господь залишив нам таке оповідання з певною метою, читаємо одинадцятий вірш. І робив він зле в Господніх очах, і не відходив від усіх гріхів Яроваама, Неватового сина, що вводив у гріх Ізраїля і в тому ходив. Як бачимо, мірилом гріховності залишався Єроваам. Коли цар досягав у своїх учинках рівня гріховності Єроваама, то Бог засуджував цього царя. Тепер давайте прочитаємо про смерть Єлисея і про те, як виконалося його пророцтво. Пророк занедужує і від своєї хвороби помирає. Читаємо 14-й вірш. А Єлисей заслаб на недугу, що з неї й помер. І зійшов до нього Йоаш, Ізраїлів цар, і плакав над ним і говорив «Батько мій, батько мій, колеснице Ізраїлева та верхівці його! Єлисей був надійною і сильною опорою всього північного царства, опорою, якою пророк Ілія ніколи не був. Коли звістка про піднесення Ілії на небо дійшла до палацу, то я впевнений, там улаштували справжнє свято. А Єлисей надавав цареві величезну допомогу. Тому, коли Єлисей занедужав, цар був безутішний. Читаємо 15-й вірш і сказав йому Єлисей: Візьми лука та стріли і приніс той до нього лука та стріли. Коли цар відвідує захворілого Єлисея, той не бажає приймати від царя співчуття і квіти, адже він усе ще пророк Божий. І, виконуючи свої обов'язки, він передає цареві пророцтво від Бога. Читаємо 16 та 17 вірші. А він сказав Ізраїловому цареві: Поклади свою руку на лука, і той поклав свою руку, а Єлисей поклав свої руки на руки цареві, і він сказав: Відчини вікно на схід, і той відчинив. І сказав Єлисей: Стріляй, і той вистрілив. А він сказав Стріла спасіння Господнього, і стріла спасіння проти Сирії, і поб'єште Сирію в Афеку аж до кінця. Йоаш не славився своєю вірою. Незважаючи на те, що він щиро вболіває за помираючого пророка, він не вірить, що Бог дарує йому перемогу над Сирією. Читаємо далі. І він сказав Візьми стріли! І той узяв, а він сказав до Ізраїлового царя: Удар по землі, і він ударив три рази та й став. І розгнівався на нього Божий чоловік і сказав: щоб ти був ударив п'ять або шість раз, тоді побив би Сирію аж до кінця, а тепер тільки три рази поб'єш ти Сирію. Цар не вірить у те, що Бог дасть йому визволення, тому він і зупиняється. Безліч чудових бажаних Богові починань ніколи так і не здійснюються, тому що діти Божі зустрічають опір або самі падають у відчай. Вони вигукують це починання суперечить волі Божій. Саме так подумав зараз Йоаш, тому він і вдарив стрілами об землю всього тричі. Цим він сказав: Я не вірю, що Бог допоможе мені. Сьогодні в людей занадто багато проявів слабкої віри. Люди сидять собі осторонь і мріють. Вони говорять, як мені хочеться зробити щось для Господа. Коли ми їх бачимо наступного разу, вони так само сидять на тому ж самому місці. Але ж Бог хоче, щоб ви починали діяти заради нього. Якщо ви вважаєте, що Бог може використати вас, тоді за справу негайно. Єлисей тут дає нам усім дуже наочний урок. А далі, з 13 розділу другої книги царів, ми довідуємося про чудо, яке сталося в усипальниці Єлисея. Читаємо 20 і 21 вірші. І спочив Єлисей, і поховали його. А Моавські орди прийшли до краю наступного року. І сталося, як ховали одного чоловіка, то погребальники побачили ті орди. Та й кинули того чоловіка до Єлисеєвого гробу. А коли впав і доторкнувся той чоловік до Єлисеєвих костей, то воскрес і встав на ноги свої. Навіть після смерті Єлисей продовжував творити чудеса. Скільки ж сили і віри було зосереджено в ньому? Читаємо 22 та 23 третій вірші. Агазаїл, сирійський цар, тиснув Ізраїля всі дні Єоахаза. Та Господь був милостивий до них, і змилувався над ними, і звернувся до них ради заповіта свого з Авраамом, Ісааком та Яковом, і не хотів вигубити їх, і не відкинув їх від свого лиця аж до тепер. Як бачимо, Бог карає ізраїльтян через Газаїла, однак усе таки не дозволяє сирійцям зайти занадто далеко. Читаємо 24 та 25 вірші. І спочив Газаїл, сирійський цар, а замість нього зацарював син його, Бен Гадад. І Йоаш, Єохазів син, узяв назад ті міста з руки Бен Гадада, Азаїлового сина, що взяв був із руки Єоахаза, свого батька у війні. Три рази побив його Йоаш і вернув Ізраїлеві міста. Іншими словами, Йоаш одержав Божу відплату, що відповідала його вірі. Бог тричі дарував йому перемогу. А в 14, 15 і 16 розділах Другої книги царів, до вивчення яких ми зараз звернемося, розповідається про наступних, гарних і поганих царів Ізраїлю та Юдеї. Отже, спочатку давайте прочитаємо про правління Амації в Юдеї. Як ми вже говорили, Амація був праведним царем. Він царював 24 роки. Читаємо перший вірш 14-го розділу. Другого року Йоаша, Йоахазового сина, Ізраїлевого царя, зацарював Амація, Йоашів син, цар Юдин, два різних царі з тим самим ім'ям. Це звичайно трохи спантеличує. Але прочитаємо другий вірш: він був віку 25 літ, коли зацарював, і царював в Єрусалимі 29 років, а ім'я його матері Єго Адан – з Єрусалиму. Ім'я матері Амації було його Аддан. Як ми вже добре знаємо, матері царів ділять заслуги своїх синів, якщо ті виявлялися гарними царями, і несуть відповідальність разом зі своїми синами, якщо ті виявилися поганими царями. Амація був доброчесним царем, а виходить, у нього була чудова мати. Читаємо третій вірш. І робив він угодне в господніх очах, тільки не так, як його батько Давид, він робив усе, що робив його батько Йоаш. Амація син Йоаша успадкував престол Юди, і сказано, що він робив угодне в очах Господніх, хоча до рівня Давида йому було далеко. Тут ми також довідаємося, що в цей період продовжувалася громадянська війна. Читаємо вірші з 19 по 22-й. І вчинили на нього змову в Єрусалимі, та він утік до Лахішу, і послали за ним до Лахішу, і вбили його там, і повезли його на конях, і він був похований з батьками своїми в Давидовому місці. І взяв весь Юден народ Азарію, а він був віку шістнадцяти літ, і настановили його царем замість батька його Амації. Він збудував Елат, і вернув його Юді, як цар спочив, зі своїми батьками. Амація втік до міста Лахіш, де була фортеця, в якій можна було сховатися від змовників. І далі ми читаємо про те, як Єроваам, другий, править Ізраїлем. Ось вірші з 23 по 25. 15 го року Амації, сина Йоаша, юдиного царя, зацарював Єроваам, син Йоаша, Ізраїлового царя, у Самарії на 40 і 1 рік. І робив він зло в Господніх очах, не відступався від усіх гріхів Єроваама, Неватового сина, що вводив у гріх Ізраїля. Він вернув Ізраїлеву границю від Ти, де йдеться до Гамату, аж до степового моря, за словом Господа, Бога Ізраїля, що говорив через раба свого Йону, сина пророка Аміттая, що згад Ахеферу. Єровам робив зло в очах Господніх. Він, однак, відновив границі Ізраїлю згідно слова пророка Йони, сина Аміттая. Це перше історичне згадування про Йону, того самого, котрий написав книгу пророка Йони. Цим згадуванням підтверджується факт, що Йона був реальною людиною і пророком Ізраїлю. Нарешті Равам Другий умирає і замість нього запанував Захарій. Так, друзі, ми поступово наближаємося до кінця історії цього царства. А далі, вже в 15-му розділі ми читаємо про те, як Азарія керує юдеєю. Почнемо з першого вірша. 20-го і 7-го року Єровоама, Ізраїлевого царя, зацарював Азарія, син Амації, Юдиного царя. Він був віку 16-ти літ, коли зацарював, і царював в Єрусалимі 52 роки. А ім'я його матері Єхолія з Єрусалиму. І робив він угодне в господніх очах, усе так, як робив його батько Амація. Тільки пагірки не були знищені, народ ще приносив жертву та кадив на пагірках. У багатьох відносинах Азарія або ще його називають Узій, був гарним і доброчесним царем. Він, однак, зробив те, чого йому робити ніяк не можна було. Він втрутився в справи священиків, намагаючись кадити фіміам на вівтарі в храмі. За це Бог вразив його проказою, про що ми у свій час прочитаємо у віршах з 15 по 21, з 26 розділу другої книги Хронік. Смерть Азарії засмутила пророка Ісаю, тому що Ісая боявся, що спадкоємці Азарії поведуть народ назад до ідолопоклонства. Ці страхи були цілком обґрунтованими, тому що його син вчинив саме так докладніше, ми познайомимося з правлінням Узії, коли будемо вивчати книги Хронік і книгу Пророка Ісаїї. А на сьогодні ми прощаємося з вами до нових зустрічей в ефірі, і нехай усіх вас рясно благословить Господь. Дорогі друзі, на жаль, час передачі вичерпано. Дякуємо за те, що протягом останніх 30 хвилин ви разом із нами досліджували Святе письмо. Сподіваємося на нову зустріч із вами. Чекаємо ваших листів. Адреса така: Програма через Біблію до живого Бога: Трансвітове Радіо, абонентна скринька 100, місто Київ, Україна, індекс 02090. Електронна адреса – info.ravlik.twr-ua.org Долучайтесь до спільноти Трансвітового радіо у соцмережах Facebook, Instagram, Telegram. Слухайте передачі на нашому сайті, на SoundCloud та підписуйтесь на YouTube канал Трансвітового радіо. Передачу підготували звукооператор Олександр Боровик і редактор Олена Мазур. Прощаючись, ми бажаємо вам Господнього миру, радості та любові.